Не пред'являє.
Сказала вам неодноразово, що відповідно до частини першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про
Всі докази були пред'явлені в рамках цього провадження. Вони є законними.
Тепер просимо докази, де ж його провина.
адміністративні правопорушення двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять
Де його провина, що його... Чому він должен був?
Показав відео там, де він не пред'явив
п'ятого року.
Ну,
документи.
Дуже я
а чому він?
На яких підставах?
вдячна, що ви мене слухаєте.
Зараз відбувається сто двадцять шоста, а не з приводу порушення
Ви не надали документи щодо керування
Як?
зупинки, там порушення.
транспортним
Зараз відбувається
Підожди.
Рожева киця на формі – новий вид спецзвання – сержант Мурмяу. Я нещодавно опублікував з нею відеоматеріал, де співробітниця поліції, яка має невідомий шеврон, штрафує водіїв. Як? Не зовсім по закону.
Я іще,
матеріали справи.
працівниками поліції.
я іще не побачив законної причини перевірки моїх документів.
Ми вам е, всю інформацію вже неодноразово казали.
І сьогодні ви дізнаєтесь, чи мають якусь ефективність наші публікації, коли ми демонструємо дії співробітників поліції, і як в таких ситуаціях допомагає наш клуб юридичного захисту водія. Є цікава для вас інформація, тому підпишись на канал і додивись дане відео до кінця.
І клієнт просив передати, що відео вони бачать, там і, зокрема, про цю кицю бачили, тому воно також стало фактором того, що поліцейські вибачались. Тобто ми в плані контенту все робимо правильно.
Коротко нагадаю вам дану ситуацію. Співробітники поліції стояли на дорозі з увімкнутими червоними спецсигналами. Водій зупинився на дорозі, як це вимагають правила дорожнього руху. В подальшому поліцейські підійшли, сказали: ти порушив правила дорожнього руху, у тебе нечитаємий номерний знак, у тебе купа порушень, пред'яви документи. Водій каже: ні, пред'явлю на законні вимоги. Вони законність не підтвердили, але склали постанову. В подальшому з відповідною заявою звернувся водій до керівництва. Керівник скасував даний штраф, і дана поліцейська почала розглядати нову справу.
Е, ми вам виписали постанову від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій двадцять, е, в якій було вказано, то, що водій здійснив рух на транспортному засобі, при цьому не пред'явив посвідчення водія на право керування транспортним засобом, чим порушив е, пункт два один правил дорожнього руху.
Угу. Угу. Угу.
Тобі ж керував транспортним засобом, е, який не має при собі посвідчення відпо-, водія відповідної категорії. Е, мої колеги вам неодноразово, е, давали право і казали надати документи.
Да.
Так, це було?
Тепер секунду, можна ж?
Була законна вимога на це.
Да. Тепер дивися, законна вимога, да?
Так.
М- ти як сказала? Твої колеги, да?
Мої колеги, так.
Де під цей час була ти?
Разом з нами. Просто ви на відео не показали.
Слухай, що ти... От що ти дурня клеїш? От скажи мені.
Я вибачаюсь, якщо ви зробили відео нарізку, то обрізали так, як вам зручно, то
Я... Ні, ну див-, дивіться, ну я була...
Да? Підожди, можна перервати розгляд справи?
ні.
Е, Дивіться.
От дивися, опять ти сказав ні. Це колегіальний розгляд справи чи ні?
Ми особисто разом приймаємо рішення. Якщо кажемо, що ні.
Як? Це колегіальний. Зна...
Ми,
Справи не
Ні-ні, значить, колегіальний розгляд справи.
ми, чека, ми чекаємо.
Ні.
Ну як ні? Ви вдвоєм мене хочете завалити, а?
Уповноважена особа проводить відкритий розгляд справи. Чому? Ви ж до мене звернулися, я вам відповів.
Одійди отуди і не мішай.
Будь ласка, не вказуйте мені, що робити.
Дівч,
Зрозумів вам це.
не будеш казати, куди мені йти чи що робити, я тобі не скажу, куди піти тобі.
Я вам не забороняю кудись йти. У нас згідно Конституції України, ви вільно можете пересуватись по території України.
А ти ні, бо ти в формі. Ти должен...
Чому? Я така сама людина, як і ви.
Ні, ти людиною такою самою будеш, коли в тебе закінчиться зміна, знімеш форму.
Ні.
Що ні?
Є
Що ні?
Дивіться, давайте ми вже чи закінчимо розгляд справи, чи а то якось виходить, ну, негарно.
Давай, все, стули. Давай, давай.
Ви вважаєте?
Я в тебе, підожди, я в тебе спитав, можна зробити перерву? Ти дозволила. Давай далі.
Я нічого і не сказала. Ви просто так переключаєтесь з теми на тему.
Ну, подивимося, подивимося.
Ну, а потім опять поліцейські будуть е, не дуже гарно виглядати у вас на відео.
Ага, ага. Ні. Ну, так ведіть себе на... От до тебе менше питань, чим до нього. От чесно, я...
Дивіться, е, я вам е, дала інформацію, що двадцять п'ятого десятого ви не надали документ, не надали на законну вимогу поліцейських.
Да, да, да. Не надав, не надав. Бо не було законної вимоги.
Ми вас зупинили відповідно до статті тридцять п'ятої.
Ви мене не зупиняли.
Ви стали посеред дороги, чим порушили пункт правил.
Ви мені, дивися, ви мені заборонили подальший рух. Причому були включені сині і красні проблискові маячки.
Вам ніхто не забороняв подальший рух. Ви зобов'язані були зупинитися за дотримання правил дорожнього руху. Ви, на жаль, не зупинили.
Де я, де? Надо було на автостанції зупинитися.
Вибачте, будь ласка, не я керував вашим транспортним засобом. Бачите, під червоний сигнал, е, червоним.
Давай, все, не бубни.
Згідно правил дорожнього руху, ви повинні зупинитися згідно чинного законодавства.
От я й зупинився.
Ви зупинилися е, посеред дороги, другим рядом.
Ну. А мені не було де зупинитися.
Другим рядом.
Згідно правил дорожнього руху, станьте так, як е, це
Ви не повинні, ви не повинні заважати.
Бляха, не виводь, я тебе, пожалуйста, просю, блядь, як батько, не виводь мене.
ви не мій батько.
В першу чергу, кожен водій повинен пам'ятати і знати, що є певна процедура, коли співробітник поліції доказує, чи вчинено адміністративне правопорушення, чи водій не порушив правила дорожнього руху. До речі, відповідну пам'ятку отримують учасники нашого клубу безкоштовно. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нашого клубу. Література і клуб – це юридичний захист під ключ. Не лишайся наодинці з такими поліцейськими. І так, в першу чергу поліцейському потрібно мати докази, що водій вчинив адміністративне правопорушення, фото, відеофіксацію, яку можна вивчити, і на підставі даних фактів поліцейський в подальшому приймає рішення. Далі, у вас є права. Поліцейський не тільки зобов'язаний зачитати вам їх, а і реалізувати. Завжди користуйтесь своїми правами. Про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що немає адвоката, про вивчення доказів, про вивчення показань свідків та інше. Ви повинні зрозуміти, чи є докази, чи немає. І співробітнику поліції потім зазначати, без доказів штраф незаконний, і про це зазначає рішення Верховного суду.
Так цілий день. Я вам сказала всі пункти правил. Я вам відповіла на всі ваші питання.
Так.
Чому ми вас зупинили? Відповідно, який
Ви мене не зупиняли. Я зупинився сам.
Так, не зупиняли.
ви стали посеред дороги. Це нормально?
Бо мені не було де стати. Де б я став? Там ви зупинили таксиста брить.
Дивіться, е,
Згідно правил дорожнього руху ставати потрібно.
Скажіть, скажіть, почекайте, де докази, що він став не там?
Потрібно ставати згідно правил дорожнього руху.
Іван Сергійович.
Покажи мені доказ.
Я буду з паном Віктором спілкуватися.
Іван Сергійович, да. Так от він тобі вже скільки говорить?
Я вам кажу про те, що ви зобов'язані стати з дотриманням правил дорожнього руху.
Покажіть відео, де він став з недотриманням. Все.
Покажи.
Віте, ми з першого тільки прийшли о десятій годині.
Покажи. Все. Я тобі й там казав.
дивіться, ми п'ятдесят хвилин просто з вами, ви сплатили штраф?
Надайте. Ми штраф сплатили. Звісно, ми сплатили штраф.
Ми п'ятдесят хвилин з вами просто розмовляємо не про що.
Звісно. Так.
А ви ще надіялись, що я не сплачу, да?
Ні.
Ми- Нам взагалі все
Ага.
Ми сплатили, але нам його
прекрасно.
Ух, бляха.
повернуть, розумієте?
Що таке, пане?
І, до речі, друзі, у вас є унікальна можливість підтримати наших захисників, мати юридичний захист і ще виграти джип Lexus. Більш детально розповідає адвокат Антон Болтік.
Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш п'ятсот гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу A.D та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від трьох з половиною тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу A.D в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої п'ятсот гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
Ви не слухаєте.
Надай мені на камеру.
Ви не ви знімали мене вже півтори години.
У нас ведеться наша
Що мені ще? Що
Дивись,
відеофіксація.
мені ще вам показувати?
тобі показали доказ, що ти не документи не пред'явив. Все.
Знаєш, тут хитро все.
Пане Віктор, ви е, ще будете користуватися будь-якими вашими правами,
Тут об- вокруг пальця обдурили, то він улибався.
Іди отсюда, одійди
окрім доказів?
Все.
отуди, стань і стій.
Дивися, давай далі.
Ти хто тут? Хто ти в справі?
Віктор Олександрович, давайте, послухайте мене.
Ніхто, йди. А?
Тобі ніхто нічого не надасть.
Послухайте мене.
Все, ось тут далі потім буде.
Відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви будете ще користуватись якимись правами?
Заново треба писати і заново.
Буду.
Яким?
Ви мені не надали відеодоказа законної причини для перевірки документів.
Я не надала. Дивіться.
І не треба мені приплітати два один, два чотири. Не треба, не треба, все.
Дивіться. Ви зобов'язані пред'явити документи.
Приймаємо рішення відповідальність, на яку вас стягне.
Почитай статтю тридцять два, частину два.
Дивіться, я рядова поліції Сорочан Дар'я Євгенівна.
Коли ти... Так ти можеш мене застрелити.
Тихо.
Е, За адресою місто Кривий
Ну, можеш, да?
Все, тихо.
Ріг, вулиця Вільної Ічкерії, одинадцять.
Тихо.
Приймаю рішення щодо е,
Нехай приймають рішення, ну далі будеш потім. Що тобі?
е,
Ми не, не згодні, не все з рішенням.
відповідно до статті сто двадцять шостої частини першої е, накласти штраф в розмірі чотириста двадцять п'ять гривень.
Ну.
Друзі, якщо у вас скоро закінчується страховка на ваше авто, я рекомендую скористатись українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance, щоб оформити нову. Все просто і дуже швидко. По-перше, заходите в мобільний застосунок, вводите параметри свого авто і мій промокод Dima Poltava десять на знижку десять відсотків. По-друге, порівнюєте знижені ціни від різних страхових компаній, заповнюєте свої дані та оплачуєте. Також доступна опція оплата частинами протягом трьох місяців без відсотків. І все, маєте готову страховку і можете забути про страхування ще на один рік. Користуйтесь, уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Вас ознайомлю з вашою постановою.
Давай.
Та не треба мене вже. Я вже сім раз.
Ознайомлюся, все.
Давайте я вас коротенько
Ознайомлюся, все.
Що ознайомить, як ти ж не
ознайомлю, добре? Так.
Давай.
така дав.
Шш. Все, Вітя, ні, все, це зовсім інша справа, да.
Справи у нас місто Кривий Ріг, Вільної Ічкерії, постанова з серії Е Н А.
Це інша справа.
В даній ситуації під час нового розгляду водій вимагав та доведіть той факт, що вимога пред'явити документи була законною. Докази не надали, що зробили? Штрафанули новою постановою. Тобто рожева киця вирішила не вивчати докази, не реалізувати повністю права водію, а отак на вулиці вони проводять розгляд справи і знову штраф. І що було далі? Тому що далі були зроблені певні дії з нашої сторони. Наш клуб юридичного захисту водія підтримав даного водія. Давайте зараз послухаємо нашого юриста.
Вашого відома ситуацію, яка вже сьогодні завершилася з нашим клієнтом, де на розгляді була ця рожева киця. Значить, вона ж тоді йому винесла нову постанову, а, і вона залишалася активною.
Е, Потрібно було вирішувати, що з нею робити, або оскаржувати знову через поліцію, або визнавати вину, що клієнт не хотів, або писати позовну заяву. Але перед цим на нього виходило після цього відеоролику е, керівництво полку патрульної поліції, е, зам е, комбата, якщо не помиляюся, і дуже сльозно просили їх е, пробачити, е, не давати хід е, скаргам, попросити юристів, щоб вони зупинили свою діяльність, щоб цих поліцейських не повиганяли. Конкретно по цій панянці казали, що вона тільки три місяці типу працює і виганяти ну взагалі не хочеться. Але після того, як обговорили, на тому і зупинилося. Я вчора е, написав йому позовну заяву, щоб все ж таки пробувати її скасувати по закону в суді. Е, і паралельно йому була надана вказівка сходити в відділ адміністративної практики, е, сказати, що ось же ж у мене була перша постанова, я по ній заплатив, так що мені платити другий раз. І сьогодні, коли він прийшов, на нього знову підійшли ці поліцейські разом з керівництвом, знову сльозно просили там вибачити, п'яте, десяте, і, в общем, він їх вирішив пробачити. Додатково вони йому самостійно підготували заяву на повернення сплаченого штрафу, повністю її надрукували самі. Він тільки з дружиною приклав додатки, і вони йому сьогодні допомогли відправити на Київ для того, щоб було повернуто. Тобто, по суті, історію завершено, ми свою роботу зробили, гроші клієнту мають бути повернуті. Тому так. І клієнт просив передати, що відео вони бачать, там і, зокрема, про цю кицю бачили, тому воно також стало фактором того, що поліцейські вибачались. Тобто ми в плані контенту все робимо правильно.
Ось таку інформацію ми отримали від нашого юриста. Тобто усі, звісно, переглядають відеоматеріали, усі бачать, що так дійсно на сьогоднішній день співробітники поліції не знають, як правильно провести розгляд справи, вішають невідомі шеврони, виглядають як хочуть. Ні, це порушення однострою, а порушення розгляду справи – це кодексом так не передбачено розглядати. Є певна процедура, вона чітко визначена, але саме головне – докази. Тому ось отакий маємо результат на сьогоднішній день. Завжди фіксуйте дії співробітників поліції і обов'язково долучайтесь до нашого клубу.